Пані і панове, слава Україні! Сьогодні я розповім вам, чому Україна ніколи не зможе існувати в рамках маленької держави, і єдиним шляхом для нашого виживання є відновлення нашої цивілізаційної величі. Та спершу хочу поставити вам питання, на яке я впевнений, що дев'яносто відсотків з вас не зможуть дати правильної відповіді. А питання буде наступне. Коли розпочалася російсько-українська війна? Ні, не в дві тисячі двадцять другому, не в дві тисячі чотирнадцятому, не в тисяча дев'ятсот сорок другому і, швидше за все, не в будь-який з днів, які ви могли собі уявити. Тому що це не просто конфлікт, це цивілізаційна війна, яка триває багато сторіч і не закінчувалася ніколи. Невеличкий екскурс в історію. В дев'ятсот шістдесят п'ятому році князь Святослав розгромив хазарський каганат, який з одного боку загрожував нашим кордонам, а з іншого, давайте не будемо кривити душею, ми проводили експансійну завойовницьку політику і претендували на геополітичну першість у Східній Європі. Нагадаю, що до хазар були авари, до аварів були гуни. Гуни якраз таки вважаються таким першим архетипом східної навали до Європи. Гуни дійшли майже до Риму, хоча я впевнений, що могли і далі дійти. Але наслідки розбиття хазарського каганату для когось були передбачуваними, для когось не дуже. Втім, всі розуміють, що святе місто пусто не буває, да? І на їх місце приходять більш е, е, завойовницькі племена, які склали нам набагато більше клопоту. Це були печеніги. Да? Печенігів князь Ярослав Мудрий зміг розбити під Києвом лише в тисяча тридцять шостому році. Да? Далі половці, а далі Золота Орда, яка, на відміну від попередніх, була, мала ознаки великої сильної імперії. І в тисяча двісті сороковому році Київ впав. Це дуже важлива дата, з нею починається дуже велика кількість паралелей, які ми спостерігаємо сьогодні. Наприклад, ті князі, які визнавали владу хана, отримували ярлики на князювання. Ну, для мене це щось на кшталт того, що в дві тисячі чотирнадцятому році при окупації Донецької, Луганської областей і Криму ярлик на князювання, да, отримали Захарченка, Плотніцький і Аксьонов. Хоча вони там такі собі князі, да, але який час, такі, такі князі, швидше за все. Власне, першим, хто пішов на такий колабораціонізм, був онук Володимира Мономаха, князь Володимирський Ярослав Всеволодович. Хоча він, наскільки я пам'ятаю, нічого поганого не зробив, на відміну від свого сина, да, а хто його син? Культова в Росії особистість, да, Олександр Невський, який, іменем якого названо багато вулиць, навчальні центри, він у них на знаменах, да, і давайте, що ж таке, розберемо, що ж, що ж хорошого зробив Олександр Невський. Ну, в першу чергу, Олександр Невський в тисяча двісті п'ятдесят другому році подавив антиординське повстання, яке намагався організувати його брат Андрій разом з європейцями. Да, напевно, якби організував, історія могла б піти іншим чином, але не пішла.
Що далі зробив Невський? В тисяча двісті п'ятдесят дев'ятому році він подавив повстання в Новгороді, да, таким чином закріпивши за собою е, образ, е, в нашому розумінні образ зрадника, да, в їхньому образ такого васала, який виконує будь-яку волю хана. Паралельно з цим ярлик на князювання на Галицько-Волинських землях отримав Данило Романович, Данило Галицький, який, на відміну від Ярослава Всеволодовича, шукав можливостей і шукав допомоги у Європі для того, щоб можна було відвоювати Русь. Хоча і він і отримав корону з рук Папи Римського Інокентія четвертого в тисяча двісті п'ятдесят третьому році, обіцяної допомоги, да, ну, в принципі, як і сьогодні, було не так багато для того, щоб можна було відвоювати Русь. Втім, гілка продовжилася, да, і незважаючи на зникнення династії, Галицько-Волинське королівство стало основою і кістяком Великого князівства Литовського, Руського і Жемантійського, яке взяло у себе, увібрало в себе руську мову. Да, руська мова – це синтез такий стародавній, стародавньої української, стародавньої білоруської мов, увібрала в себе традиції, принципи і найголовніше, да, напевно, хоча знову-таки, да, ну, не можна казати, що це найголовніше, але це дуже важливий момент, це те, що литовські статути, вони були засновані, литовські статути, це литовський закон, на, е, взяли за основу руську правду. А руська правда брала за основу звичаєве право, це такий був певний дороговказ в наших руських князівствах, да, який визначав норми поведінки і навіть образ е, мислення е, на Русі. Власне, з цього моменту починається те, що, на моє переконання, є неприпустимим, да, і те, що роблять багато історіографів і різних людей, вони починають ділити на Русь ординську, да, і Русь західну. Ніякої ординської західної Русі не було, да. Русь – це не династія, Русь – це не територія, Русь – це унікальна цивілізаційна форма, яка поєднує в собі синтез язичництва і християнства зі своєю мовою, зі своєю культурою, зі своїми архетипами і, найголовніше, зі своїм культом, культом роду. Да. Декалог українського націоналіста починається словами «Я дух одвічної стихії, що зберіг тебе від татарської потопи і поставив на грані двох світів творити нове життя». Так от, ці два світи – це західна і східна цивілізація. А творити нове життя – це творити новий цивілізаційний полюс, точніше відроджувати руський цивілізаційний полюс. Ви правильно розумієте, до чого я веду, що Русь не була черговою ще однією державою у Європі, да, а Русь – це третій цивілізаційний полюс. Чому? Тому що, якщо ми розберемо західну і східну цивілізації, вони абсолютно різні. Західна цивілізація культивує індивідуалізм і гедонізм, да, і більше того, в західній цивілізації є культ Зевса, який дуже сильно вплинув на античність і на еллінізм. Да. Зевс зображувався великим, крутим, класним дядькою, класним богом, але разом з тим він був полігамним і був зрадником, що мало свій відбиток на західній культурі. Разом з тим, східна цивілізація, вона культивувала, да, вона проповідувала ідею космічного порядку, в якій людина розглядалася і розглядається як маленький гвинтик, який абсолютно ні на що не впливає. Що ж таке руська цивілізація? Руська цивілізація – це родова цивілізація, тому що починаючи ще з трипільських часів, на відміну від античних міст полісів, трипільці будували свої родові, родові поселення на десять-п'ятнадцять тисяч людей. Там, де був культ роду, культ сімейного вогнища, а основним джерелом сили як трипільці, так і русичі бачили своїх предків. Да, основним, основною метою це народження і примноження, і виховання своїх майбутніх поколінь. Власне, головне питання тепер, до якого ми підходимо, чому саме Росія сьогодні намагається культивувати цивілізацію руського міра, да? Тому що все елементарно просто, прийнявши васалітет, прийнявши в себе основні ознаки ординської цивілізації, вони зуміли завоювати дуже велику кількість народностей, а для того, щоб цю кількість народностей втримувати, потрібен спільний цивілізаційний знаменник, саме цивілізаційного характеру. Тоді виникає питання, чому Росія не візьме, наприклад, східний цивілізаційний знаменник, адже східна цивілізація, да, було б логічно. Тому що східний цивілізаційний знаменник закріплений за монголоїдним типом, до якого Росія не має жодного зна- значення. Да? Ну, так само, і в принципі, як і до е, руського міра, в якому там зараз в Росії, здається, проживає двадцять п'ять мільйонів мусульман, да, і, і, і ще там дуже велика кількість різного роду народностей. Тим не менше, і Путін, і ідеолог руського міра Дугін, який проповідує сьогодні цю ідеологію в Генштабі Збройних сил Російської Федерації, розуміють, що виключно цей спільний цивілізаційний знаменник дасть можливість не зникнення Росії як держави. Да? І виникає питання, чому е, Україна, да, коли ми говоримо про якусь українську ідеологію, її абсолютно сьогодні немає, да, але про, скажімо так, масову ідеологію, яка сьогодні побутує в суспільстві, чому нам намагаються нав'язати, що ми є просто е, такими от брамою до Європи, да, ну не більше того. Треба задати питання, кому це е, невигідно, да, кому невигідно наше відродження, відродження саме руської цивілізації з центром у Києві. Ну, в першу чергу, очевидно, що це невигідно Росії, тому що вона свій, свій цивілізаційний е, е, образ, да, будує саме на е, прив'язці до руського міра. Саме тому, в першу чергу, їм потрібен Київ і потрібна вся територія України. Да? Кому це в другу чергу невигідно? В другу чергу це невигідно західним глобалістам, да? Тому що ідея глобалізації, вона не передбачає ніякої родової цивілізації, вона передбачає виключно розмивання ідентичностей. Це так само невигідно ісламському світу і Китаю, які намагаються сьогодні рухатися в бік Європи, і третій цивілізаційний полюс їх буде зупиняти на цьому шляху.
Кому це могло би бути вигідно? В першу чергу це могло би бути вигідно нам, да, і країнам Європи, які сьогодні відчувають себе абсолютно незахищеними, незахищеними як ні з боку НАТО, ні з боку ООН перед майбутньою східною навалою. Да, в другу чергу це могло би бути вигідно західним правам, як і західним правим державам, як європейським, так і американським. Чому? Тому що якраз вони сьогодні таки намагаються відродити традиціоналізм, і якраз цей традиціоналізм, він представлений, представлений в основі нашої цивілізаційної моделі, саме нашої цивілізаційної моделі, яку дуже часто намагається, да, під себе підминати Дугін, тому західні праві дуже часто прислухаються, там, слухають Дугіна, да, там, зустрічі з ним влаштовують. Да, абсолютно не розуміючи, що Росія до цього не має абсолютно ніякого е, сенсу, да, і не має з цим ніякого жодного спільного кореня. Да. Я от коли народився, е, що було в моєму дитинстві? У моєму дитинстві е, передбачили декілька кінців світу. У моєму дитинстві, е, я пам'ятаю, культивувалося поняття, створені е, радянською системою для контролю криміналітету. І в моєму дитинстві були мультики типу Гей Арнольда, да, де культивувалися діти з вадами зовнішності, і якась, і прям це, знаєте, я прослідковую, що це прям такий прямий шлях до трансгендеризації суспільства. Да. Не було в моєму дитинстві в культурі жодної прив'язки до цивілізаційної родової пам'яті, родової основи. А де це було? Це було в українському селі, яке Радянський Союз намагався знищити трьома голодоморами в двадцятому сторіччі, але так знищити йому українське село і не вдалося. І ми приходимо до того, що відновлення цивілізаційної величі, відновлення геополітичного цивілізаційного полісу з центром в Києві, який в подальшому об'єднає як країни Прибалтики, Польщу, так і всі слов'янські країни Східної Європи. Це не моя примха, це не наша примха, це не примха українських націоналістів. Це єдиний, єдиний е, чинник, єдина основа для виживання нас. Тому що Росія, як ви бачите, да, вона існувала в, в різних формах і до цього. Тому що ну, це не Росія, да, це східна навала, яка намагатиметься знищити все на своєму шляху, просуватися в Європу, да, тому що так у них в архетипі закладено. І єдиним шляхом для нашого виживання є виключно створення цієї цивілізації, яка буде культивувати традиційні цінності, культивувати родину, культивувати рід. Залишайтеся зі мною, і ви дізнаєтесь в наступних випусках про методологію того, як ми будемо це досягати.